Я все життя мріяла, щоб ви пошили собі таку. Побачимо.
Ну, по-перше, в нас ця вистава йшла на великій сцені, але будь-яка адаптована вистава для цієї сцени, це для режисерів і для артистів це вже прем'єра. Справді, і в нас є, можна вважати це прем'єрою, тому що ця вистава йшла російською мовою, але ми взяли українське лібретто, чого не вистачало, самі дороблювали переклад. І на плечі акторів така вага лягла, тому що перевчити текст, який в голові йде однією мовою, а зараз іншою мовою, це важко. Але це добре, тому що це комедія, по-перше, і ця комедія дуже часто Штраус звучить весь час напередодні Нового року, Різдва по всій Європі. І ми вирішили, що 2 дні в нас якраз «Летюча миша», а ще поспіль 2 дні буде Штраус-концерт з балетом, з вокалістами, з оркестром. Ну, хотілося зробити свято людям.
Перш за все, це зробили тут безпечний простір, в якому це можна проводити у будь-яких це випадках, навіть під час повітряної тривоги проводити тут, тому що це є сховище. Ну і тому це працюємо. А працюємо, тому що нам хочеться, тому що ми харків'яни, і нам хочеться, щоб це наш Харків жив, щоб він це відчував це і культурний простір, і все, що нам потрібно. І ми намагаємося дарувати і харків'янам, і гостям, хто до нас приїжджає.
Тому що в мене тут сім'я, тут в мене чоловік. Це мій дом. І ми потрібні тут.
Складно виступати на цій сцені?
Вона не дуже зручна, вона набагато менша. Ми коли ставимо його, ми завжди ставимо огородження, <laughs> що там трохи шажочок, і це буде оркестрант, <laughs> його голова. Тому <laughs> ми намагаємося у цьому куточку і працювати.
Пішли ми з собакою Евою найкоротшим шляхом. Ну і де розмовляємо.
Хто це з ким розмовляє?
Звісно, я.